That what a man looks like?
Ah, self-improvement is masturbation. Now self-destruction.
Да-да, Тайлер на всі сто відсотків правий. Не дивлячись на всі ці відео на Ютубі, де тобі кажуть, що саморозвиток врятує твоє життя, я впевнений, що в тебе історія схожа з моєю. Ти був в самій низькій точці свого життя. Дуже худий, тривожний, самотній або лінивий. Ти рішив знайти рішення для кожної конкретної проблеми і чисто случайно дізнався про саморозвиток. Тобі надоїло бути лінивим, і ти вирішив вивчити все можливе. Ти хотів покращити своє тіло, психічне здоров'я, соціальні навики, стосунки і фінанси одночасно. Ти відкрив для себе новий світ, де все може бути ідеальним, якщо достатньо багато разів виконувати свої звички і працювати на повну. Це мотивує, правда? Після кількох місяців медитації, тренування і читання всіх книг, яких ти тільки міг, ти здобув впевненість, ти був непереможним. Ти вирішив вийти з дому, щоб показати всім свою нову версію. І побачив, що всім пофіг. Твої друзі залишились такими ж, дівчата далі тебе ігнорують, і ти стаєш розчарованим, тому що ніхто не бачить усіх тих знань, які тепер ти маєш. Ніхто не бачить, наскільки цінним ти став. Тож ти повертаєшся додому в пошуках відповідей, які тобі не вистачає, і намагаєшся знайти ще більше знань, більше секретів, ще більше і більше надії стати нарешті повноцінним. Але твій апгрейд або маленький, або його зовсім немає. Ти залишаєшся тим самим, тільки з деякими знаннями, які змушують тебе хотіти більшого і вчитися ще більше кожну хвилину. Тобі вселяють нову віру, що завжди потрібно робити більше. Завжди ідеально мати в кармані багато знань, більше роботи або більше секретів. І як у бійцівському клубі, багато нових меблів. Завжди є нова бізнес-модель, нова програма тренувань, нова книга або новий курс, який ти маєш купити, щоб перейти на наступний рівень свого життя. Ти можеш купувати все більше і більше, хоча насправді для справжнього покращення тобі потрібно набагато менше. Як сказав Тайлер, ніколи не потрібно бути ідеальним. Перестань бути ідеальним. Потребуючи набагато менше, ми досягаємо саморуйнування. Коли ми розпочинаємо шлях саморозвитку, ми будуємо нові версії себе на старому корінні. Бійцівський клуб показує руйнування в всіх його формах: розбивання скла, руйнування стін і постійні потасовки з незнайомцями. Все це відображення внутрішньої боротьби. Але саморозвиток – це не тільки фізичний біль, це змінення себе. Розповідач залишився повністю на нулі. Його квартира вибухнула, він живе у ямі, в якій його б'ють по пару раз на тиждень. Тайлер змушує його ставити під сумнів кожну свою віру. Чи реально йому треба ці всі меблі? Що він знає про себе, якщо ніколи не бився? В чому смисл бути рабом системи? Система завжди казала тобі, що відповіді знаходяться десь там, в системі освіти, роботі або на всяких курсах. Вони казали тобі робити неприємні речі, як, наприклад, холодний душ чи відказатися від Кока-Коли. Тоді як насправді саме неприємне – це зустрітися зі своїми демонами і насправді втілити те, що ти дізнався. Просто кажучи, якщо ти хочеш рости, ти маєш змінитися ментально. Щоб реально досягти прогресу, тобі не потрібен новий курс продуктивності чи нова книга зі звичками. Якщо в тебе низька самооцінка, Зустрінься з собою і пойми, чому в тебе ця проблема, що стало її причиною і де ти створив цю віру. Якщо ти постійно тривожний або в тебе депресія, яка реальна причина цього? Про самі базові я писав в телеграмі пост, але тут потрібно розуміти, щоб тобі їх не допускати, треба навчитися говорити з собою і обдумувати всі можливі варіанти вирішення основних проблем. Це зробить для тебе набагато більше, чим постійне вивчення нових поверхневих речей і бажання знати все. Тайлер, він фанатіє від хаоса, він процвітає в ньому і хоче його постійно. Він бачить, що те, що йому потрібно, щоб досягти наступного рівня, знаходиться десь далеко. В кожній частині хаоса є можливість для порядку і наоборот. Тайлер завжди змінювався, еволюціонував і був повністю відсторонений від зовнішніх речей. Він розумів, що багато речей тупі. Звичайно, ти не повинен хотіти жити погано чи наносити шкоду світу. Я думаю, це ти і так розумієш. Але зверни увагу, що він не споживає багато речей. Не зрозумій мене неправильно. Я люблю читати книги, дивитися відоси на ютубі, але є певний момент, коли тобі треба значно зменшити споживання контенту і почати жити своїм життям. База, яку ти маєш пам'ятати, що змінюється твоє життя тільки тоді, коли ти реально станеш надзвичайно цілеспрямованим в тому, що ти робиш. Розповідач створив своє альтер-его, щоб не доводилось безпосередньо стикатися з хаосом і робити зміни самостійно. Він створив цей уявний характер, який підштовхував його до кожної межі, яку він міг. Але все ж таки розповідач продовжував ставити під сумнів вчинки Тайлера і часто виступав проти них. Саме тому за весь фільм прогресу розповідача або зовсім немає, або він дуже маленький, до самого кінця фільму, коли він розуміє, що він абсолютно божевільний і весь час був сам. Тоді яка розв'язка? Як можна уникнути постійної дрочки нової інформації? Відповідь не така проста, як перестати хавати контент і почати щось робити. Вона трошки глибша. Це, звісно, база, але після того, як ти схавав дуже багато контенту, ти, ймовірно, відчуваєш себе продуктивним, але дуже запутаним. Дуже багато точок зору щодо вирішення однієї тої самої проблеми просто зведуть тебе з розуму. Тому починай з маленького. У кожної проблеми є реальна причина. Подумай про щось, через що ти переживаєш, і витрать час на те, щоб зрозуміти, що не так. Розповідач не міг спати, тому що не знав чому. Він зрозумів, що коли він випустить всі свої емоції, зможе нарешті заснути. Якщо ти знайдеш коріння своїх проблем і спробуєш їх об'єктивно проаналізувати, з часом і знайдеш їхнє розв'язання. Уловка в тому, що це займе час. Тобі сказали, що ти можеш змінити своє життя за два тижні, пообіцяли, що це буде легко і весело. І да, деякі частини можуть бути такими, але дев'яносто відсотків це буде дуже важко. Це буде стикання з собою і процес обдумування спроб розв'язання всіх твоїх невдач, підйомів, падінь і так по кругу. Але воно варто кожного моменту. Ти зробиш життя за своїми власними умовами. Да, воно може бути не ідеальним, але воно твоє і дарує тобі свободу. Будуть дні, коли ти будеш не коли ти будеш ставити під сумнів всю свою роботу. Але пам'ятай, що завжди стає важче перед тим, як ти досягнеш нового рівня. Тайлер пережив випробування, але він вийшов оновленою версією себе, або принаймні людиною, яка більше розуміє свої цілі. Неприємність – це не тільки холодний душ в п'ять годин ранку, це про зустріч зі своїми невпевненостями, страхами і проблемами. Це про важкі розмови і прийняття складних рішень. Коли ти це все розумієш, саморозвиток стає набагато легшим. Коли ти знищуєш свою попередню ідентичність, ідентичність лоха, лузера або людини з низькою самооцінкою, ти більше розумієш свої сильні та слабкі сторони. Ти починаєш будувати свій характер так, як хочеш, і жити за своїми умовами. Усі звички саморозвитку принесуть більшу віддачу, якщо ти поєднаєш їх зі справжньою внутрішньою роботою, над зануренням у невідоме і виходом з нього сильнішим. І весь саморозвиток набуде більшого смисла, коли ти будеш жити. Саморозвиток не є ціллю сам по собі, це всього лиш засіб для досягнення більш значущої мети. Життя – це не про знання всіх відповідей, це не про те, щоб чекати, поки все стане на свої місця, щоб почати новий проект або ризикнути. Однією з найкрасивіших речей в житті є невідомість того, що буде далі, але знання того, що ти будеш готовий до будь-якої ситуації, ти все вирулиш. Ти постійно будуєш своє тіло, розум і знання, щоб використовувати це для того, щоб жити, щоб отримувати нові враження, пробувати нові хобі, закохуватись, розбивати серце, будувати нову дружбу, пробувати щось нове і жахливо лажати по життю. Але ти вчишся на своїх уроках і продовжуєш рухатись далі. Життя означає щось робити. Сидіти в своєму будинку і безкінечно робити детоксикацію дофаміна – це всього лиш твоя зона комфорту. Погоня за своїми цілями повинна бути само собою зрозумілою. Знання будуть корисні, коли ти зіткнешся з труднощами, і тобі знадобляться нові відповіді. Але отримувати всі відповіді до початку – ну це не цікаво, це даже трошки тупо. Ключ до балансу між споживанням і дією – бути надзвичайно цілеспрямованим щодо того, що ти споживаєш. Перевіряй людей, за якими ти слідкуєш, людей, якими ти захоплюєшся, авторів, яких ти читаєш, і ютуберів, яких ти дивишся. Чи вчать вони тебе чогось, щоб ти міг зараз застосувати в своєму житті? Або ти хочеш просто покращити якусь одну сферу свого життя, а все остальне тобі й нафіг не надо. Аналізуй своє життя, дивись, що потребує покращення, і зосередься на цьому. Це дуже тупо намагатися стати кращим в кожній сфері свого життя одночасно. Краще вирішувати по одній проблемі за раз. Хочеш покращити своє особисте життя – зосередься на цьому. Хочеш покращити фізичну форму – зосередься на цьому. Або хочеш заробляти гроші – так само зосередься на цьому. Зосередься тільки на одному, тому що так буде легше підтримувати прогрес в довгостроковій перспективі. Саморозвиток – це внутрішня робота. Не дивлячись на те, що у бійцівському клубі цей саморозвиток представлений як альтер-его розповідача, це урок, що саморозвиток нічого не коштує без саморуйнування. Відпускай старе, щоб звільнити місце для нового. Спробуй цю філософію. Дякую всім, хто фінансово підтримує канал, усі імена зараз на екрані. Ще раз нагадую за пост в Телеграмі, він тебе вже там чекає. Ну і я там консультації проводжу по монтажику і веденню Ютуба, так що, якщо що, дзвони, пиши. Дякую всім за перегляд, нас вже тисяча п'ятсот сімдесят два, подякував кожному. Всім гарного дня і всім пока.